Наміри. Думаю, що спорт – це є здоровий спосіб життя. Якраз той спосіб життя, який проповідує церква. Це стриманість від всякого поганого і творіння добра. І тут, коли йдуть змагання не військові, а змагання отакі спортивні, дружні змагання, оце є те, що потрібно для всіх людей, в тому числі і для християн. Тому я вітаю вас з відкриттям цих змагань. Успіху вам усім, звісно, не можуть перемогти, хтось один переможе, але я бажаю всім вам успіху. Хай Бог помагає.
Діти, учасники спортивних змагань, я сьогодні теж е, приєднуюсь до привітань. Вітаю всіх е, у цьому залі. Мені надзвичайно приємно, що бачите тут, я так зрозуміла, що тут діти в нас є з різного куточку нашого району. Напевно, є і ті, які були е, в оздоровчому таборі. Ми бачились там з вами. Е, Дорогі діти, я хочу теж е, повторитися або підтримати, що спорт – це є життя, це є здоров'я. От, звичайно, що е, мені приємно, що ви є е, учнями недільної школи, а за таку організацію, що вони дітей залучають до хорошого, прекрасного. І я вірю, що е, ці наші діти будуть міцними, здоровими, загартованими, а отже, е, майбутнє нашої України буде теж прекрасним, бо ви наше майбутнє.